Доброго дня, друзі! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Hyundai Sonata 2012 року випуску, 2.4, газ, бензинчик. Так вона виглядає у нас по колу. Позаду є задні парктроники, є передні парктроники, задня камера, само собою, ось такі прикольні дисочки в даному автомобілі. По салончику ось такий комбінований, чистенький, все акуратненько, як бачите, все чистенько та доглянуто. По передньому плану маємо, само собою, повний склопакет з складанням дзеркал. Маємо ось таке шкіряне мультикермо, механічне регулювання передніх сидінь, маємо газову установочку, маємо ось таку приборну панель, 204 тисячі пробігу, ось такий сенсорний екранчик з задньою камерою, маємо клімат, маємо коробочку автомат та маємо підігріви сидінь в даній комплектації автомобіля. Тому прикольна машинка на кожного дня компанії AutoFocus. Тому звертайтеся до нас, це метро Позняки, вулиця Михайла Гришка, 4А.